Курсантів Харківського національного університету внутрішніх справ привітали з Днем Святого Миколая. Традиційне святкове чаювання і концерт цьогоріч відбулись у Вінниці, куди кілька факультетів вузу переїхали через повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Атмосферу новорічно-різдвяних свят влаштували для хлопців та дівчат, батьки яких загинули, захищаючи Україну від російських окупантів та під час виконання службових обов'язків. Дітям вручили теплі подарунки, які стануть в нагоді під час навчання. Підтримати та привітати дітей приїхала народний депутат України та член наглядової ради університету Ірина Борзова.
У День Святого Миколая ми привітали курсантів Харківського національного університету внутрішніх справ, які приїхали з Харківської, Луганської, Донецької, Херсонської, Миколаївської областей, а також є із міста Вінниці. В першу чергу ми привітали, обійняли, підтримали і зрозуміли, що в нас є одне бажання на всіх сьогодні – це мир та перемога у наступному році.
З Днем Святого Миколая курсантів привітав і начальник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов.
В них загинули батьки, вони захищали нашу країну і вони поступили сюди вже є курсантами. Я сам розчулився, дивлячись в очі цих дітей. Їх батьки мріяли, щоб вони були успішними дітьми і жили в успішній незалежній Україні. І я побажаю, щоб вони також мріяли, і ці мрії нехай збудуться вже в 23-му році.
Курсантів, які втратили батьків та залишились сиротами, в Харківському національному університеті внутрішніх справ вітають з Днем Святого Миколая кожного року. Багаторічна традиція покликана подарувати дітям тепло і підтримку.
Доля до цих дітей дійсно вже віднеслася дуже жорстко. Воно в них забрало найрідніших батьків. Є там круглі сироти. І держава сьогодні, адміністрація обласна, народний депутат знайшли можливість підтримати. І це не просто символ, дань моді. Це нам потрібно, не дітям, нам потрібно це робити, це поклик душі. Зустрічатися з ними, виховувати їх, наставляти їх, підтримувати. І вони точно завершать навчання, отримають довгожданий диплом і стануть в стрій правоохоронців, займуть місце батьків.
Департамент інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Вінницької обласної військової адміністрації.